Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас буде заняття з художньо-естетичного розвитку. Заняття буде з малювання. Тема заняття «Мороз малює на вікні». Послухайте зараз, будь ласка, загадки. Без рук, без голови, а вікна малює. В холодильнику живе, воду на лід перетворює. Малювати на вікнах майстер, не потрібен йому фломастер. Діти, ви здогадались, про кого була річ мова? Так, це все мороз. Сьогодні ми з вами будемо малювати зимові візеруночки. Нам буде потрібна водичка, пензлики, фарби та аркуш блакитного паперу. На аркуші блакитного паперу треба буде намалювати віконечко. А зараз, діти, ми будемо робити візеруночок. Ось так мороз розмальовує віконця взимку, тому що в нас в наших оселях тепло, а на вулиці прохолодно. І кошки наші, віконця наші замерзають, і на них утворюються візеруночки, які усім дуже подобаються. Ви можете намалювати те, що вам більш подобається, якісь сніжиночки. Так, треба можна буде додати ще блакитної фарби. Так, взяти менший пензлик та трошечки додати блакитної фарби. Ось на такі візеруночки у вас повинні вийти.
Тепер можна ще раз промалювати наше віконечко. Ось так. Ось отак. Все. Ось. Ось такі візеруночки у вас повинні вийти. Я чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. На все добре!